Ніхто не буде любити тебе так, як ти хочеш. Бо це твоя робота – любити себе так, як ти жадаєш від інших людей. І взагалі розуміння цієї любові, особливо безумовної любові, у нас іде від батьків. Ми думаємо, що це вся, весь масштаб безумовної любові. А у них е, свій масштаб, там у них свої травми, е, розуміння, да? Тобто вони дали все, що могли. У Бога ця безумовна любов, вона, вона безкрайня, тобто ми її навіть не можемо усвідомити, коли ми кажемо там, типу, чому там ми страждаємо, хороші люди страждають, там війни і так далі. Бог дав людям свободу. І він не намагається людей контролювати чи робити з них якихось солдатиків, да, як це, наприклад, роблять люди один до одного. А він дав таку свободу, що навіть коли людина обирає страждати, коли людина обирає навіть на колективному рівні, ми обираємо один одного там ображати і так далі, якби не втручається, тому що це а, вже буде порушенням свободи. Якщо тебе змусити обрати добро, це буде не твій вільний вибір. Божа любов, вона безумовна, вона просто, от те, що ти вже існуєш, це вже підтвердження любові. Розумієш? От. А батьки, вони дали тобі те, що вони могли, те, на що у них вистачило е, свого масштабу. Знаєш, є така фраза у Артура Шопенгауера: у кожного своя межа стереотипності мислення. Тобто людина, вона, вона може бути обмежена, да, в своїх, в своєму розумінні, вона може не проявляти ті почуття, які вона дійсно відчуває. І зараз, коли ти вже дорослий, це твоя задача – додати собі все, що тобі не додали. Але інша людина не зможе цього зробити. Це зможеш зробити тільки ти. Може, інша людина зможе бути як такий подорожник, да? Трошечки прикладеться на рану там. Але ти все одно все, все, постійно будеш голодною або голодним. Навіть якщо тобі трапиться така людина, яка там тобі скаже, ти красива, ти там молодець, я тебе люблю, бла-бла-бла, буде завжди недостатньо голод. Постійний буде голод. Скільки б у тебе не було, там, не знаю, там, прихильників, якихось підписників, там, не знаю, що хто, у кого, у кожного свій голод до, до всього, до, до, до уваги і так далі. Буде недостатньо, допоки ти не звернеш увагу сама на себе. Тобто все одно вся робота зводиться до того, що усюди ти знаходиш себе і все одно доводиться повертатись до себе. Ну, як доводиться? Це дуже круто, бо тобі немає куди бігти, тобі немає куди гнатись. Це і є ти. Це і є, це, це завжди, у тебе все завжди було. Ти.